Прогноз погодних умов в Україні на березень 2024 року. За даними синоптика, кандидата географічних наук Ігоря Кібальчича, березень проявить себе як повноправний весняний місяць та порадує жителів України спокійною, теплою та переважно сонячною погодою. У лютому за рахунок стабільного надходження теплого повітря із субтропічних широт погода у більшості країн Балканського півострова, а також у західних та південних регіонах України нагадувала середину весни. Температурне тло відповідало першій половині квітня, а денні показники нерідко досягали позначок плюс 15-19. Таким чином, у зазначеній місцевості лютий 24 року став рекордно теплим за увесь період спостережень, причому із суттєвим відривом від попередніх аномально теплих років. Тенденція стабільного тепла, судячи з усього, збережеться і в березні. Чисельні методи довгострокового прогнозування вказують на переважання на більшій частині Європи погодних процесів антициклонального характеру. У перші дні місяця на сході Європи та в Україні очікується південно-східне перенесення повітряних мас під впливом західної периферії великого та малорухомого азіатського антициклону. Ближче до кінця першої декади на зміну азіатського антициклону прийде область високого тиску з півночі із районів Скандинавського півострова та країн Балтії. Температура повітря в цей період трохи знизиться на 3-7 градусів по Цельсію, але все ще перевищуватиме кліматичну норму. У нічні години очікується зниження температури до мінус 2, мінус 8. Вдень за рахунок високого сонця і малої хмарності прогрів буде доволі жвавим. Певна перебудова атмосферних процесів відбудеться у другій декаді березня. <clears throat> Очікується розвиток багатоцентрової області низького тиску над країнами Центральної та Південної Європи, а також Середземним морем. Це спричинить активізацію циклонічної діяльності та атмосферних фронтів, у тому числі й на територію нашої країни. Тому ймовірність опадів збільшиться, вони проходитимуть переважно у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом. Температура повітря залишиться високою, помітно потеплішають ночі за рахунок щільної хмарності. Зона високого тиску виявиться ізольованою над Гренландією, Ісландією та Норвезьким морем. Після 18-20 березня інтенсивність та повторюваність опадів у вигляді дощів ще більше зросте, особливо в західних, північних та центральних областях нашої країни. Область зниженого тиску та фронтальні розділи охоплять більшу частину Європи. Переважатиме західне та південно-західне перенесення повітряних мас, тому температурне тло, як і раніше, збережеться вищим за норму з незначними міждобовими коливаннями. В окремі дні можливі нічні приморозки місцями до мінус 1, мінус 7 градусів по Цельсію, окрім південної частини.
Таким чином, середньомісячна температура березня по всій Україні очікується вищою за норму на 2-3,5 градуси по Цельсію і коливатиметься в межах плюс 1, плюс 6. В Одеській та місцями західних областях плюс 7, плюс 8 градусів по Цельсію, у Карпатах близько нуля. Ймовірність опадів помітно збільшиться у другій половині місяця, коли нашу країну частіше відвідуватимуть циклони та атмосферні фронти, і сумарно за місяць сума опадів опиниться в межах норми. У західних областях місцями вище за норму на 15-30%.